Добрий день, любі діти! Запрошую вас помалювати разом зі мною. Малята, скажіть, для чого треба знати правила дорожнього руху? Так, щоб не потрапити в біду, щоб не потрапити під колеса автомобіля. А що нам допомагає переходити дорогу і не порушувати правил? Так, це світлофор, який розміщений на перехресті доріг. Якими кольорами горить світлофор? Червоним, жовтим, зеленим. Малята, а що означають кольори світлофора? Червоний – стій, жовтий – зачекай, зелений – іди. Малята, давайте, щоб добре запам'ятати кольори світлофора, намалюємо світлофор. Якої форми вогники у світлофора? Круглої форми. А як розташовані? Червоний, жовтий та зелений. Перед роботою давайте розімнемо наші пальчики. Перший пальчик наш дідусь, другий пальчик – це бабуся, третій пальчик наш татусь, а четвертий – то матуся. А мізинчик наш малюк, він сховався тут. Молодці! Для роботи нам необхідно підготувати аркуш білого паперу, повітряну кулю, серветки, фарби, гарний настрій і допомога батьків. Спочатку батьки надують нам ось таку повітряну кулечку. Беремо кульку, вмочуємо у червону фарбу і притискаємо до аркуша. Підіймаємо, і у нас вийшов червоний колір світлофора. Витираємо кульку вологою серветкою. Ану, підскажіть, якого кольору намалюємо наступний колір світлофора? Так, жовтою фарбою. Вмочуємо кульку у жовту фарбу. Відступаємо від червоного і малюємо.
Підіймаємо. У нас вийшов жовтий колір. А зараз набираємо який колір? Вірно, зелений. Вмочуємо нашу кульку у зелений колір. Відступаємо від жовтого і притискаємо. Ось так. Ось такий у нас вийшов світлофор. Тепер він буде допомагати усім пішоходам переходити дорогу. Намалюйте, діти, і ви. У вас також все вийде. До зустрічі, малята!